Так, от уявімо собі гігантський державний ощадний рахунок. Звучить масштабно, правда? Ну, власне, саме таку ідею створити свій власний суверенний фонд добробуту зараз всерйоз обговорюють у Сполучених Штатах. Тобто йдеться про план зберігати і інвестувати державні гроші, причому в просто колосальних масштабах.
І знаєте, це ж не якась новація. Чимало країн від Норвегії, про яку всі чули, до Китаю, вже давно мають такі фонди. І вони, треба сказати, перетворили їх на дуже потужні інструменти для поповнення своїх бюджетів. По суті, ці фінансові гіганти – одні з найвпливовіших гравців на всій світовій арені.
І от, на перший погляд, для Сполучених Штатів ця ідея виглядає, ну, просто безпрограшною. Подумайте тільки, країна сьогодні найбільший у світі виробник нафти. Здавалося б, ну просто ідеальний час, щоб почати відкладати надлишки, так?
Але от саме тут і починається найцікавіше. Бо попри, здавалося б, залізну логіку, фінансові експерти, причому майже в один голос, називають цю ідею трохи безглуздою. Як так? Ну, ми розбиратися.
Гаразд. Щоб зрозуміти, що ж саме не так з американським планом, давайте для початку з'ясуємо, а як взагалі такі фонди мають працювати в ідеальному світі. Це допоможе нам, так би мовити, встановити точку відліку і побачити всю різницю.
Отже, що ж воно таке, цей суверенний фонд добробуту? Ну, якщо зовсім просто, то це, по суті, такий собі державний інвестиційний гаманець. І хоча сама назва звучить сучасно, ідея насправді стара як світ. Згадаймо давні цивілізації. Вони ж зберігали зерно в коморах, а золото у скарбницях. Мета, по суті, та сама – відкласти щось на чорний день, на майбутнє.
І тут одразу треба сказати, що є два, ну просто кардинально різні підходи. З одного боку, Норвегія. Це, без перебільшення, золотий стандарт. Їхній фонд абсолютно прозоро накопичує нафтові долари для майбутніх поколінь. А з іншого боку, деякі країни Перської затоки. Там, буває, такі фонди більше нагадують, ну, скажімо так, особисті скарбнички для правлячих еліт.
А тепер давайте повернемося до США. І отут стає зрозуміло, що для успіху за тим самим норвежським сценарієм Америці не вистачає двох, але абсолютно ключових інгредієнтів.
Проблема номер один. А звідки, власне, брати гроші? І ось тут ми стикаємося з парадоксом. Замість того, щоб оподатковувати своє гігантське виробництво нафти, як це робить, наприклад, Норвегія, уряд США його субсидує. Так-так, не почулося. Лише одна з таких податкових пільг обійдеться бюджету в 13 мільярдів доларів за найближчі 10 років.
Та це ще не все. Є й інша подібна пільга, яка дозволяє нафтогазовим компаніям платити менше податків. І вона коштує бюджету ще майже 13 мільярдів. Тобто, якщо скласти все докупи, виходить, що замість того, щоб заробляти на своїх ресурсах, держава фактично доплачує за їх видобуток.
Чому ж так відбувається? Ну, тут уся справа в праві власності. Розумієте, у Норвегії всі природні ресурси належать державі. Крапка. А в США – власнику землі, на якій ці ресурси знаходяться. І тому, щоб компанії взагалі почали щось видобувати, уряд змушений йти до них і пропонувати дуже вигідні умови, тим самим втрачаючи потенційні доходи для бюджету.
Друга проблема, і вона, мабуть, ще серйозніша. У Сполучених Штатів просто немає зайвих грошей. Країна і так живе в борг, витрачає значно більше, ніж заробляє. А тепер увага! Якщо продовжити діючі податкові пільги, дефіцит бюджету може зрости на колосальні 11 трильйонів доларів. Це, ну, просто астрономічна сума.
І це, знаєте, чудово ілюструє всю абсурдність ситуації. В одному з джерел є просто геніальне порівняння. Це все одно, що людина, якій ось-ось уріжуть зарплату і яка вже і так живе на одній локшині швидкого приготування, раптом вирішує відкрити інвестиційний рахунок. Ну, пріоритети, м'яко кажучи, досить дивні.
Добре, але якщо вільних грошей немає, то звідки їх узяти? І отут на сцену виходить американський план «Б», дуже унікальний, дуже креативний і неймовірно ризикований.
Сам план насправді виглядає доволі просто. Дивіться. США мають найкращий у світі кредитний рейтинг. А це означає, що вони можуть позичати гроші дуже-дуже дешево. Тож ідея така. Беремо в борг під, скажімо, 4%. Вкладаємо ці гроші у фондовий ринок, який у середньому дає від 7 до 12% річних. А різницю кладемо собі в кишеню. На папері, погодьтеся, все виглядає просто геніально.
І от саме тут і криється головна заковика. Тому що такий підхід докорінно змінює саму суть фонду. Це вже не суверенний фонд добробуту, тобто не ощадний рахунок. Це, по суті, суверенний інвестиційний фонд із кредитним плечем. Простіше кажучи, гігантський хедж-фонд, що грає на позичені гроші. Якщо ринки зростатимуть, все чудово, всі в плюсі. Але якщо вони раптом обваляться, борги все одно доведеться віддавати. Ризик тут, самі розумієте, просто колосальний.
Та фінансовий ризик – це, виявляється, лише верхівка айсберга. Давайте тепер подивимося, які ще значно менш очевидні наслідки може мати такий гігантський інвестиційний проект.
Щоб зрозуміти проблему масштабу, давайте просто порівняємо. Ось є норвежський фонд. Це приблизно 2 трильйони доларів на 6 мільйонів населення. А тепер уявимо США. Щоб американський фонд мав хоча б схожий вплив на економіку, його розмір має бути, ну, просто неймовірним, астрономічним. І от як влити таку шалену кількість грошей у ринок, не спричинивши при цьому глобального хаосу, це питання, на яке ніхто не знає відповіді.
І тут, звісно, виникає ціла купа тривожних питань. По-перше, такий фонд може просто надути ціни на активи, тобто зробити ще багатшими тих, хто і так вже багатий. По-друге, уряд фактично почне вирішувати, які компанії є переможцями, а які – невдахами. А тепер уявіть на хвилинку реакцію світу, коли уряд США раптом стане головним акціонером, скажімо, великих європейських чи азійських компаній. Це ж може спровокувати серйозну геополітичну напругу.
Отже, підсумуємо. Якщо з економічної точки зору весь цей план виглядає, м'яко кажучи, вкрай сумнівним, то виникає абсолютно логічне запитання. А в чому ж тоді справжня причина? Можливо, справа тут зовсім не в грошах.
І справді, якщо справа не в здоровій економіці, то в чому ж тоді? Давайте спробуємо заглибитись у можливі політичні мотиви, що стоять за цією ідеєю.
Експерти, які аналізують цю ситуацію, вбачають тут декілька можливих не економічних, а саме політичних мотивів. Перший – це геополітичне позерство. Ну, знаєте, не відстати від суперників, наприклад, від Китаю, який вже має другий за величиною такий фонд у світі. Другий мотив – це престиж, право на хвастощі, демонстрація економічної сили. Третій – це вже внутрішня політика. Ідея то популярна, вона може сподобатися виборцям напередодні виборів. Ну і нарешті четвертий – це такий собі стратегічний розрахунок створити механізм для фінансування довгострокових проєктів, який буде захищений від постійних політичних змін та баталій.
І тут, мені здається, дуже доречною буде фінальна метафора з одного з джерел. Суверенний фонд добробуту – це щось на кшталт молотка, тоді як американській економіці зараз насправді потрібен скальпель. Розумієте, інструмент сам по собі може бути і хорошим, але він абсолютно не підходить для вирішення цієї конкретної, дуже тонкої задачі.
І все це залишає нас із одним, але ключовим питанням на майбутнє. Якщо створення такого фонду – це все-таки хибний шлях для Америки, то які ж тоді інструменти насправді потрібні її економіці, щоб забезпечити стабільність та процвітання в довгостроковій перспективі? І це питання наразі залишається відкритим.